Друзі, всім привіт! Вітаюся з вами сьогодні з Кракова. Думаю, по назві відео ви вже здогадалися, що в мене запланована поїздка до Парижу. Сьогодні маю вільний день у Кракові, так як я ніколи тут раніше не була. Сподіваюсь, мене чути. <laughs> І так як я ніколи раніше тут не була, вирішила скористатися цією можливістю і погуляти по місту. Перші мої враження такі досить змішані. Місто не викликає особливих емоцій, тому що воно дуже подібне на Львів. Тому сьогодні я тут.
Користуючись моментом, покажу вам свій догляд, який я взяла в дорогу. За довгий час у мене назбиралося дуже багато різних мініатюрок, завжди тримаю їх на поїздки, тому буду тестувати. Так, це у мене кондиціонер для волосся від Mia. Я ще не мала жодних продуктів для волосся саме цього бренду, тому мені дуже цікаво спробувати. Також маю два аромати від Diptyque та Dior. Насправді дуже зручно брати такі мініатюри в сумочку з собою та пробувати носити цей аромат, щоб зрозуміти, чи підійде він мені. Плюс в літаку діють обмеження в об'ємі, тому дуже зручно брати з собою саме такі маленькі мініатюри. Це, до речі, я отримала подарунок, коли замовляла собі косметику на офіційному сайті Dior. Там завжди дають дуже багато різних подаруночків. І одного разу я отримала таку зволожуючу сироватку. Вона має такий дуже приємний аромат троянди, в принципі, як і більшість їхніх продуктів. І також останні три мініатюри в мене від Medik8. Вони також йдуть на зволоження, можна їх використовувати на ніч та зранку. Думаю, дуже класно використовувати їх зранку от під макіяж, щоб гарно лягав тон. І такий малесенький милий кремчик для рук. На цю поїздку маю, до речі, план купити собі парфум від Diptyque. Дуже люблю їхні свічки і хочу з Парижу привезти собі такий сувенір у вигляді парфум. Покажу вам наші апартаменти в Кракові, де ми зупинились і як у нас тут все виглядає. Це такі двоповерхові апартаменти. Зараз я знаходжусь на першому поверсі. Тут у нас така невеличка кухня-студія. До речі, мені ось цей куточок з диваном і телевізором чомусь виглядає як в американських серіалах. Не знаю, чому так. Є все необхідне: чайник, тостер, кавоварка, весь посуд. Все, що потрібно, щоб зупинитися і провести комфортно пару днів. До речі, можливо, хтось з місцевих зрозуміє, що це за локація. В нас тут якийсь невеличкий ярмарок, назвемо це так. І на другому поверсі у нас знаходиться ванна та спальня. Сьогодні з погодкою нам не дуже пощастило, але ці вікна дуже мені подобаються. Світло падає так красиво і засвітлює всю кімнату. Виглядає дуже атмосферно. Хоча і нічого особливого. До речі, показую вам ще одну деталь інтер'єру. Виглядає цікаво, але досить страшнуватенько.
І, звичайно, ванна кімната. Виглядає вона теж дуже класно, мені дуже подобається такий стиль, плита, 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 плитка. <laughs> От.
На жаль, з погодою у Кракові нам не пощастило, і на цей один день іде сьогодні дощ без перестанку. Але я не засмучуюся, все рівно дуже, <laughs> дуже цікаво було побувати у Кракові, прогулятися по місту, відчути його атмосферу і, виспавшись, поїдемо завтра далі. А сьогодні проводимо вже вечір вдома. Зараз підемо, щось купимо, приготуємо і будемо на такому домашньому вайбі. Я, от, знаєте, зловила себе на думці, що саме на Краків я нічого не планувала. І так само у поїздці в Париж я залишила останній день абсолютно вільним. По-перше, подивитися по планах тих, що я вже запланувала, як ми будемо встигати, можливо, ми захочемо ще кудись сходити, чи щось не встигнемо, і щоб був такий більш вільний день. Або просто, мені здається, класно, коли є навіть один там чи декілька незапланованих днів в поїздці, коли ти можеш просто пожити як турист, сходити в якусь таку локальну кав'ярню під домом, не супертуристичну, ту, що знають всі, а от відчути, як живуть саме жителі того чи іншого міста. І це так круто, це так відволікає, переносить тебе в якийсь інший світ. Я особисто ловлю дуже велике натхнення, спостерігаючи за людьми, за їхнім способом життя, яка в них рутина, як відбуваються їхні будні. І дуже часто це змушує, знаєте, так замислитися, адже коли ти живеш, по-перше, в країні, де зараз іде війна, а по-друге, я от зараз живу в Києві, а Київ – це таке місто шуму, руху, куди завжди всі кудись біжать, завжди повно справ, планів, тебе день тако по секундах розписаний. А тут ти спостерігаєш за людьми, як вони зранку встали, пішли собі кавусі попили, сходили, не знаю, десь там в якийсь парк, галерею. І ловиш себе на думці, що з таких моментів складається життя, і якби навіть втомлено я себе не почувала після дороги, тому що кордон важкий, приїхали о 4:00 ранку, все закрите, сиділи ще в аеропорту, потім вернулися сюди, і реально дощ почався. Воно так складно, але, як кажуть, втома проходить, а спогади залишаються. І дуже, дуже класний цей вайб подорожей. І така перезагрузка. Дуже люблю це. І я вже дуже чекаю Париж. Я вже розповідала вам, що в мене дні сплановані просто теж посекундно. Я в багатьох місцях вже була, але так як я їду не сама і хочу показати і закохати в це місто так, як люблю його я, тому будуть, як я казала, і туристичні, і не дуже локації.
Але я впевнена, що це буде цікаво і корисно для тих, хто планує свою поїздку в Париж. Тому що коли я планувала її, я передивилася повне відео в Тіктоці, в Ютубі, пошукала місцевих блогерів, хто що рекламує, які, ну, загалом, які локальні місця, куди сходити, що подивитися, деякі прикольні сувеніри небанальні купити. Сподіваюся, що ми все встигнемо це подивитися. І дуже хочу зняти вам цей влог і показати вам Париж таким містом, як бачу його я. Тому що, можливо, для когось воно банальне, можливо, в порівнянні з іншими містами менше подобається і можна знайти багато мінусів. Але особисто для мене це таке місто мрії. Я би дуже хотіла колись пожити там пару місяців, щоб справді не поспішати, а так проникнутися атмосферою цього міста, побути як справжній його житель. Мені прям дуже хотілося б здійснити цю мрію у своєму, сподіваюсь, найближчому майбутньому. І все. Багато говорити не буду, більше буду вже показувати там. Що, вітаюся з вами вже наступного дня. Починаємо збиратися на літак. Зараз трішки підфарбуюся, поснідаємо і будемо їхати в аеропорт. Мені так подобається ця ванна, вона прям така дуже миленька, красива. До речі, вчора вам розповідала про те, яку я доглядову косметику взяла за собою в цю поїздку. І тільки що я тестувала цей лосьйон від Dior. І що я можу сказати? По-перше, дуже красивий такий аромат троянди, і шкіра дуже класно зволожилась. Якщо чесно, я ніколи не використовувала доглядову косметику від Dior, лише декоративну, але я тільки що так детально з нею ознайомилася. І насправді дуже класний склад. Серед мого оточення ніхто не користувався доглядовою косметикою саме таких люксових брендів. І в мене була якась така асоціація, що якщо вже є якийсь догляд, то він іде для жінок старшого віку, для їхньої шкіри. І от мені стало насправді навіть цікаво, тому що серед косметологів ніхто ніколи не рекомендує, не показує, що користуються такою косметикою, або, можливо, я просто не звертала на то уваги і якось не помічала. Тому, якщо ви знаєте, можете зі мною поділитися. <laughs> Мені справді стало цікаво.
Hungry for life and thirsty for the distant river. I remember his hands and the way Mountains look.
Мій перший день в Парижі. Сьогодні знову ж таки погодка холодна. І я щоразу не вірю. Краса.
The light shot diamonds from his eyes, hungry for life, thirsty for
Виходжу до вас вже наступного дня. У нас так класно вийшло, що ми поселилися на вулиці з усіма цими модними бодіками. Сьогодні у нас в планах дуже багато красивих місць. Взагалі в цій поїздці я відповідаю за туроператора, гіда, екскурсовода. Дуже детально все спланувала та підготувалася. Тому буду вам все показувати. Вчора єдине, не знаю, чи я правильно буду вимовляти, тому буду ще знизу прописувати. Біля нас є тут цей Гранд Пале, може це палац, але мені переклало так. І він працює до 6 вечора. І ми якраз в 6 вечора біля нього були і не встигли зайти. Але так як він прямо біля нас, то наздоганяємо цей пунктик сьогодні. Які ви красиві! Ой, краса! Я коли бронювала житло, навіть не очікувала, що буквально з паралельної вулиці буде видно нашу Ейфелеву вежу. І тепер я ходжу, дивлюся весь час на неї і душа тішиться. Так красивенько. Взагалі, наскільки я читала, це такий творчий простір, де відбуваються різні виставки, модні покази. Тут дуже просторе приміщення, дуже все красиво. Архітектура справді вражає. І трішки розповім вам, вхід тут безкоштовний. І всередині є ще дуже красива кав'ярня. Зараз вам покажу, бо хочу теж сходити. Там такий красивий сад, парк. Так що пішли. Тут вже так красиво все розцвітає, прям вау. Тут в Парижі справжня весна.
Розказую враження. Дуже красиво. Ми навіть не планували тут так багато часу проходити, але тут так гарно. Це як в Луврі, можна зайти і цілий день там проходити, приділивши час лише одному місцю.
І після палацу ми пішли в сади Тюїльрі. Це один із найстаріших і найбільш відомих парків Парижа. Він розташований між Лувром та площею Згоди. Мені тут якось по-особливому сподобалося. Я пам'ятаю, сиділа тут, дивилася на людей, віяв такий вітер, десь світило трішки сонце, і було дуже-дуже класно. Цей сад був закладений ще у 16 столітті за наказом Катерини Медічі, яка хотіла створити місце для відпочинку при своєму палаці. І я вважаю, що в неї на 100% вдалося. Далі залишаю просто декілька кадрів, щоб ви відчули цю атмосферу.
Мене аж мурашить від моменту. Капець. Париж – це місто моїх мрій. Я тут настільки щаслива. І хоч я сюди приїжджаю вже третій раз, але я щоразу стільки нового для себе бачу і постійно ходжу з відкритим ротом, просто дивлюсь на цю архітектуру. Мені прям дуже подобається, що тут красиво не лише в центрі, а і за ним. Я не знаю, ну це супер моя естетика, мені дуже подобається. Я прям насолоджуюсь і почуваюся дуже щасливою. А з попереднього моменту, де грав на піаніно хлопець, мене аж промурашило. Біля Лувру, як завжди, людей просто капець. Сьогодні ще неділя. Дуже багато.
Далі ми дуже хотіли попасти в цей сучасний арт-центр, але не було квиточків. Тому прикріпляю вам фотографії, там також дуже красиво, але якщо бажаєте відвідати, то купуйте завчасно. Наступна наша локація – це було Ріволі 59. Це культове місце художників та любителів сучасного мистецтва. Розташоване воно на вулиці Ріволі, будинок 59. Якщо коротко, то цей будинок раніше був офісною будівлею, але 1999 року вона стала місцем для творчості художників, які почали влаштовувати тут свої студії. Художники живуть і працюють прямо в цій будівлі, і відвідувачі можуть абсолютно безкоштовно прийти і побачити процес створення мистецтва. Насправді це дуже цікаво.
Bonjour.
Bonjour.
Bienvenue.
Наступна наша локація — це Нотр-Дам. Минулого разу, коли я тут була, він ще був на реставрації. Цього разу вже він функціонує. Наскільки я розумію, можна заходити всередину. Людей, звичайно, повно, але дуже-дуже вражаюче. У мене зараз момент, який називається «Мурашки». Я обожнюю серіал «Бріджертони», всі мої друзі про це знають, і тільки що вуличний музикант грав мелодію з цього серіалу, і я прям промурашилась. Гуляємо біля Лувру, чекаємо захід сонечка. І дуже красивий сонячний день. Не скажу, що нам пощастило з погодою, але сьогодні вже тепліше значно. І дуже приємно гуляти. Париж — неймовірне місто. Я не втомлюся це повторювати. Сподіваюся, вам теж подобається.
Et mourir. Écoute chérie, j'ai pas le temps. Écoute chérie, je t'ai dit non. Écoute chérie, j'ai pas le temps.
Ой. Так, це вже включення з наступного дня. А виявилося, що ми живемо буквально біля Єлисеївських полей. Ідемо зараз в музей Dior. Це така моя одна з мрій. Один з пунктиків, який я не змогла зробити минулого разу, тому що не знала, що бронювання квитків відбувається настільки завчасно. А цього разу я вже підготувалася уважніше і більше як за місяць часу я вже забронювала нам квиточки. Тому біжу, я бачила фото, відео, там просто неймовірна краса. Я дуже люблю цей бренд, тому мені дуже цікаво. Наступні кадри будуть звідти. Ой, сьогодні вже нарешті гарна погода, тепліше, ніж було раніше.
Au rond-point, prenez la troisième sortie sur.
Гляньте, яка мила кав'ярня. Я спершу подумала, що це якась квіткова крамниця, а вже ближче бачу, що за цими квітами стоять столики. Дуже-дуже красиво. Ми приїхали в район Монмартр. <laughs> Напевно, я його не так вимовляю. Внизу, як завжди, пропишу всі назви. Я читала, що цей район не є суперкласний для життя, але приїхати на день варто. Тут дуже красива така атмосфера. Вау. Я розповідала, що мені здається, я Париж знаю вже краще, ніж Київ, тому що я дуже детально готувалася до цієї своєї поїздки сюди, попередньої. Вивчала кожен район, кожен музей, кав'ярню. Загалом, що де є, що краще, куди сходити, що побачити. І в мене карта розписана дуже сильно. Я сюди можу прикріпити скрін. І мені реально здається, що я вже знаю <laughs> Париж краще, ніж Київ.
Donne-moi ton cœur, baby, ton corps, baby. Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, ta soul, baby. Chante avec moi, je veux une femme like you, pour m'emmener au bout du monde, une femme like you. Donne-moi ton cœur, baby, ton corps, baby. Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, ta soul, baby. Chante avec moi, je veux un homme like you. Bad boy, tu sais que tu me plais, un homme like you. Hey, hey.
Пройшло хвилин 5 і ми її знайшли. Так, включення з нашого крайнього дня. Ми нарешті на третій день в Парижі смачно поїмо. Показую, що ми взяли. Це якийсь має бути такос з курочкою. Два салатики. Виглядає дуже смачно. І ще мама взяла собі, пише бургер, але якийсь він такий довгий, я не знаю, що це за бургер.
От, і я дуже хотіла щось спробувати їхнє. Взяла якийсь, певно, сокофреш, мені здається.
Прикольне, таке малюсеньке.
От, а ще ми тільки що ходили 3 години в Сефорі, купили собі повно косметики.
Дивись, який.
О, ого.
J'ai pas fait semblant. Je te jure. J'ai jamais dit non. J'ai juste laissé le temps courir. Partir, venir, mourir, courir.
Все життя мріяла її побачити.
Краса. Момент, да? Да. Покажу ще вам наш готель, в якому ми жили. Виявляється, дуже класне розташування. Ми обрали буквально, мені здається, самий центр. На вулиці розташовані всі модні бутіки популярні, які ви знаєте. І загалом дуже красивий готель. Мій лучок of the day. <laughs> Of the night.